Вітаю, панство! Скільки б не тривала війна, то вона неодмінно закінчиться перемогою українського народу. І українцям потрібно планувати повоєнне облаштування переможеної Росіянської Федерації. Задля відновлення історичної та національної справедливості, задля недопущення в майбутньому нових воєн, геноцидів, етноцидів, голодоморів, політичних репресій, диктатур та депортацій, задля миру в Європі та в усьому світі необхідне остаточне вирішення росіянського питання. Необхідно розшматування Росіянської Федерації. Потрібно повернути окуповані росіянами етнічні землі існуючим державам Японії, Кореї, Казахстану, Норвегії, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литві, Білорусі та Україні. А зрештою території сучасної Росіяні необхідно створити 7 незалежних держав, більшість з яких вже мають досвід власного державного будівництва. Це Сибірська республіка з центром Новосибірськ, Уральська республіка Єкатеринбург, Федерація Ідель-Урал, Казань, Волзька республіка з центром Самара, Кавказька федерація з центром Дудаєві, Північна держава з центром Санкт-Петербург та Московська республіка з центром Москві. Про обґрунтування повернення етнічних земель існуючим державам, а також про обґрунтування створення нових незалежних держав на території сучасної Російської Федерації в моїх наступних відео. Ласкаво прошу до перегляду. Слава Україні!